Проти Зедвіш, проти Лідерс. 1-1, 0-0 і 2-2 відповідно. Підсумкові цифри на табло. І сьогодні авангардисти, звісно, повинні. Грибан. Грибан м'яча прикриває, тримає Владислав Грибан, так от перекладає під право. Далі віддає передачу Нікіта Пухел. Чи в бік Датиста. Тож між за підопічними Андрія Науменка і Хавик. Низом розіграш, низом розіграш проходить на Грибана. Момент Грибан. Грибан! На голкіпера. І 1-0 за Кінг Груп. 1-0. Старт дев'ятої хвилини. Не просто розкіш, якби авангардисти вдруге так дозволили крізь одного зі своїх гравців пройти передачі на Владислава Грибана. Вже була така ситуація, і ми бачили, чим вона завершилася для Авангарда пропущеним м'ячем Грибан. Концевий м'яч втрачає концевий біля власних воріт. Станом на 16-ту хвилину поєдинку. Кіпер Кінг Груп продовжує просуватися Кириченко. Два удари від нього, обидва за. Удар низом. Від Нікіну. Забивали вони той такий єдиний гол на дистанції цієї зустрічі. Владислав Грибан, Кеп відзначався у стані червоно-чорних. Їх атака Рябцун. Рябцун вже під лівою сір м'яча на Шаповалов. Перед ним Кириченко, Віталій Шаповалов точно грає у бровку. Пархомчук пробирає опонента. Олексія Пархомчука. Він виконуватиме цей кутовий. Направо небезпечно. І не встигає, друзі, перекрити тут шлях м'ячу до Ільчука і сам удар. Гол.
I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. They don't know what to do with me. I keep going hard like I been doing it.
Удар ще один стір від Івана. Чувіков. Налітає Василь Танчинець, м'яча забирає, проштовхує, виводить віч-навіч. Але ж тут Коваленко. Друзі, пішла контратака від Авангарда. Стаднік, Стаднік!
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your mind like fucking Guinness. Yeah. You never had a chance like in the bullshit. Pocket, you don't wanna play with me to surf it. Shit. Took it to a
І накривається удар, скидає на Кириченко, партнер в один дотик. Далі вже Рябцун, і його рішення перекушене. Але й так само перехоплює передачу Шаповалова. Вадим Рябцун, Рябцун, Рябцун. Ось він наважиться на удар. Браніш підіграв, точно повернув партнеру удар. Лубченко. Похил. Рябцун праворуч, Кириченко. Кириченко виконує ще одну поперечну передачу, удар з лівої. Кириченко. Удар! Дайте паузу. Олександр Браніш. Браніш. Перекошується рішення суперника. Така від King Group. Вадим Рябцун. Зміщення, удар. Кутовий м'яч від Нікітчука.